Добрий день, колеги! Слава Україні! Мене звати Оберемок Иван, і в цьому відео я хотів би розповісти про нову послугу від мене і моєї команди. Називається вона Ментор Microsoft Project Online. Ви, мабуть, знаєте, що я кандидат технічних наук, і сфера моїх наукових і практичних інтересів – це корпоративні системи управління проектом, їх впровадження і розвиток. За свій довготривалий такий робочий стаж я реалізував дуже багато проєктів, і кожен проєкт давав мені інформацію про те, як працюють ті чи інші процеси, як показують себе ті чи інші інструменти від компанії Microsoft, Microsoft Project Online, Microsoft Project Pro. В результаті я сформував свою технологію впровадження і розвитку корпоративних систем. Назвав її «Гнучка технологія впровадження систем управління проектами». В цю технологію війшли як класичні інструменти і методи впровадження корпоративних систем, так і методи Agile і класичні методи впровадження інформаційних систем. Вийшов такий мікс, дуже ефективний мікс, який я використовую при впровадженні корпоративних систем. Суть цієї технології полягає в тому, що ми розробляємо корпоративну систему під вас, під ваші проекти, під ваші побажання. Ми не руйнуємо існуючі процеси, ми їх адаптуємо і додаємо додаткові інструменти, ті чи інші підходи для більш ефективного управління проектом. Так що, якщо вас призначили керівником проектного офісу або відповідальним за впровадження корпоративної системи управління проектами, звертайтесь, і ми можемо з повного нуля вибудувати корпоративну систему управління проектами під вас. Сформуємо портфель проектів, розробимо корпоративний пул ресурсів, зробимо представлення, розробимо корпоративні стовпчики, зробимо звіти в Power B I чи Excel. Одним словом, вже через місяць ви можете показати робочу систему вашому керівництву, ну, при дійсно такій натхненній повній роботі. Це, звичайно, може бути не повна система зі всіма елементами, але вона буде робоча, і це важливо, тому що, згідно моєї технології, ми маємо її запустити вже через місяць, щоб як керівництво, так і працівники почали в ній робити. І ми таким чином будемо отримати фідбек, тобто зворотній зв'язок, на базі якого ми вибудовуємо подальший розвиток системи. Таким чином у нас і створюється наша сама краща під нас корпоративна система управління проектом. В результаті керівництво отримує систему, ви стаєте керівником проектного офісу, керуєте всім портфелем проектом і є незаміннимою людиною в вашій компанії.
Як сама побудована послуга? Дивіться, сама послуга включає в себе вісім зустрічей по одній годині в Zoom. Бажано ці вісім зустрічей провести в межах одного місяця, щоб не розтягувати, щоб по гарячих, гарячій інформації вже поступово впроваджувати корпоративну систему. Ви можете впровадити перший блок управління строками, і подальші етапи вже будуть більша деталізація строків, термінів, деталізація витрат, деталізація ресурсів. Тобто ми будемо поступово розвивати нашу систему і розвивати корпоративну культуру управління проектом в вашій компанії. Як замовити послугу? Зайдіть на мій сайт оберемок крапка ком, перейдіть на послуги. І перше, ну, треба познайомитись. Натискаєте вхід реєстрація. Якщо не були ще на сайті, натискаєте реєстрація, заповнюєте інформацію. Якщо вже зареєстровані, вказуєте інформацію, натискаєте вхід. Далі вибираєте ментор Microsoft Project Online. Окей. І натискаєте «Запланувати зустріч». Після цього е, вибираєте свій часовий, часовий режим. Ну, це, наприклад, часовий пояс Київ. Ви можете бути в іншому місці, це не проблема. Встановити час і вибрати години, коли ви би хотіли провести першу зустріч. Це перша зустріч ознайомча, для того, щоб я познайомився з вами, ви розповіли про свою компанію, про свої проекти, чого би хотіли, які у вас є побажання, вимоги до системи. Бажано цю зустріч запланувати на наступний день. Тобто не на сьогодні, а на наступний день, на завтра, післязавтра. Чому? Тому що я не виключаю, у мене сьогоднішній день вже буде розписаний. Бажано, щоб ви вказали також опис ваших побажань, ваше бачення у цьому полі, для того, щоб я вже міг спланувати якось нашу роботу, щоб ми не втрачали час. Після цього натискаєте «Зберегти». От, і як бачите, ми вже маємо, маємо зустріч. Далі натискаємо на цю зустріч, і ви бачите, автоматично створене посилання на Zoom. Посилання на Zoom. В назначений час, будь ласка, будьте на зустрічі, ми запишемо всю необхідну інформацію. Після цього, до речі, всі наші зустрічі записуються, ви можете переглянути.
Після цього ви сплачуєте, і тільки після сплати у нас появляються робочі зустрічі. Для робочих зустрічей також треба буде зайти в кожну і сказати, коли ви хотіли би зустрітися в межах поточного місяця. Ну, можна почати з перших зустрічей, коли ви там на, на цьому тижні, на наступному. Бажано спланувати м, по два, по дві зустрічі, максимум три зустрічі на тиждень. Одна можна, але як мінімум одна. От. І більше трьох якось неефективно, чому ви не будете встигати підготувати інформацію, а тут інформації треба буде підготувати багато. Як бачите, все доволі просто. Якщо у вас будуть питання, складності, ви можете написати на цей e-mail, або є мобільний телефон. На цьому мобільному телефоні є Telegram, WhatsApp, Viber. Можете написати туди, сказати, що хотіли б скористатися цією послугою, є якісь проблеми. Ну, я гадаю, що проблем не буде, тому до зустрічі на наших консультаціях і успішних проєктів!